Усім величезний, величезний привіт. Я в магазині А Т Б. І я тут побачив щось таке новеньке, красивеньке, гарненьке. Я думаю, що воно буде смачненьке. Дивіться, це від фірми Вацак. А я знаю, що Вацак нещодавно там хтось у них помінявся, і вони дуже класні почали робити торти. Не тільки, а, знаєте, за дизайном красиві, а ще і дуже смачні. Я оці хочу спробувати. На них так стільки багато а, оглядів. Всі так розказують, що це супер торт, веселка та маршмеллоу. Тому я хочу взяти, спробувати на дегустацію. Давайте візьмемо. Я думав, думав, все ж таки я хочу їх взяти. Так, беремо оцей і беремо оцей. Тут ще в них якісь тістечка є. Це Вацак також. Тістечко маскарпоне. Чи не Вацак? Добре, ходіть дегустувати. Так, ну що, я вже вдома. Знаєте, я поки дійшов на касу, точніше, доїхав на касу зі своїми тортиками, всі заглядали у візок і питали, а ви вже купували ті тортики? Я кажу, ні, я перший раз купую, хочу спробувати. Ой, цікаво було, да, дізнатися, що вони смачні. Я кажу, ну давайте я вам підкажу, як ви можете дізнатися, <laughs> де ви смачні. І одразу дівчата підписались на канал. Так що передаю величезний вам привіт <laughs> із магазину А Т Б. Я думаю, що будуть тортики смачні. Бачили ціну, да, вони двісті вісімдесят з копійками. Ось, а, також хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. У мене вже просто, знаєте, нетерплячка така. Ви знаєте, що я дуже полюбляю а, оці всякі смаколики. Ось, а коли тортики, то це для мене величезне-величезне свято. Зараз будемо куштувати ці тортики. Але перед цим хочу зробити розпаковку кавуськи. Мені прийшла нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Знаєте всю цю каву. Ось, і сьогодні буду пробувати тафлер. Тут кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Збалансований смак з приємним присмаком какао, волоського горіха і торфяного віскі. В ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. Тіло щільне, вершкове, післясмак тривалий та насичений. А, хочу сказати, що, а, що якщо ви зайдете на оцей сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, я посилання а, зроблю, вставлю під відео і також закріплю в коментарях, а, хто буде замовляти каву а, з цим промокодом Venturino.
той отримає знижку на оцю каву. І, до речі, хочу сказати, що безкоштовна доставка до ваших дверей. Заходите на сайт, обирайте каву, там дуже багато, великий вибір. Якщо е, тяжко щось обрати, ви просто можете зателефонувати. Там є менеджер, який підбере саме ту каву, яка по смакових якостях, яку ви, яку ви любите. Ось, і також можуть вам змолоти. І ще хочу сказати, що оця компанія двадцять п'ять Coffee Roasters, молоді а, хлопці, хлопці та дівчата передають з кожної проданої пачки двадцять п'ять гривень на З С У та підтримають а, безпритульних тваринок. І давайте відкриємо, нарешті зробимо дегустацію. Я вже просто не можу, навіть не знаю, з якого починати. Давайте почнемо з маршмеллоу Вацак. Фірму Вацак ви знаєте, це а, робить тортики, да, випікає. Так, маршмеллоу торт шістсот п'ятдесят грамів. Давайте прочитаємо склад. Так, і що тут у нас? Маршмеллоу, склад сировини містить алергени. Вершки натуральні, тридцять шість відсотків жирності, з коров'ячого молока, молочні білки, стабілі-, стабілізатор карагенан. Не знаю, що це таке. Яйця, курячий цукор, пісок, крем-сир вершковий, знежирене молоко, а, так, крохмаль, сіль, кухонна, молочні ферменти, борошно, пшеничне, начинка кондитерська з ароматом полуниці, цукор, жири рослинні, олія пальмова, соняшникова, сироватка суха молочна. Так, що тут у нас? Ароматизатор полуниця, маршмеллоу, крохмаль, вода питна, кукурудзяна крохмаль. Бачу, деякі єшки є, суміш для бісквіту. Ну, е, читати можна довго, просто можете поставити на паузу, кому цікаво, можете ставити на паузу і все прочитати. Я хочу подивитися, хто виробник. Так, Вацак, місто Могилів-Подільський, Вінницька область. Добре, давайте спробуємо цей маршмеллоу. Дата, бачу, довго, тривалий, зроблено в Україні, ще й вам повернуть кешбек на вашу карту. <laughs> Хочу сказати, що дуже красиво зроблено пакування саме ось. Давайте відкриємо. Ух ти, подивіться, яка краса. Та ви що? <laughs> Витвір мистецтва. Зараз я його перекладу на тарілочку, щоб краще його розгледіти.
Чесно кажучи, хотілося б по вазі трішки більше, ну але маємо то, що маємо. Ну і ви просили, щоб я зважував те, що на дегустації, і я ставлю на вагу. І вага у нас шістсот сорок два грами разом а, із папером. А на упаковці зазначено мінус два відсотки. Так, ну що я хочу сказати? Хочу спробувати цей торт. Бачу бісквітні коржі. Я ще раз повторюсь, коржі безквітні йдуть, а в міру просочені, вони не є сухі, ну і не занадто такі вологі, і ароматизатор от полуниця, да, відчувається. Ароматизатор полуниця. Ну і зверху, бачите, ось такі маршмеллоу, маленькі пундики. Це щоб, ну, щоб красиво, красивий вигляд мав сам тортик. Виробник зазначає, що барвник тут іде натуральний. І хочу сказати, що ароматизатор у цієї полуниці не є хімозний такий, знаєте, як деколи буває щось таке штучне. Ось, а тут такий, я би сказав, що приємний ніжний аромат. Крем білковий з додаванням вершкового масла. Тут є три слої, три слої, да? Один, два і зверху це, можна сказати, третій. Тришаровий. Ще хочу раз спробувати. Він не є приторний, можливо, я вже говорив, ще раз повторюсь. Він не приторний, дуже ніжний. Ну що, хочу сказати, що, знаєте, ми привикли на тортиках бачити оці бісквіти білі або шоколадні, а тут щось таке новень, новеньке, бачите, ось, а, такому ніжно-рожевому кольорі. Я хочу сказати, що навіть от для маленької принцеси, а, там на день народження, не знаю, на якесь невеличке свято, а, досить буде приємним таким подарунком. Мені сподобався цей, ця новинка від Вацак, мені а, сподобалась. Добре, давайте подивимось торт Веселка. Я це все прибираю і будемо розглядати веселку.
Ну що, я гадаю, що веселка буде також цікавим тортиком. Також шістсот п'ятдесят грамів, написано натуральні барвники. І давайте почитаємо а, склад. Я думаю, що склад такий самий, як а, маршмеллоу. Кому потрібно, просто можете поставити на паузу і дочитати. Склад сировини містить алергени, цукор, пісок, крем-сир вершковий, знежирене молоко, вершки, крохмаль, а, тапіоки, крохмаль тапіоки, не знаю, що це таке, сіль кухонна, харчова, яйця, вершки, а, так, вершки з коров'ячого молока, а, стабілізатор, борошно пшеничне, кондитерське, глазурь, цукор, пісок, жир рослинний, олія пальмова повністю гідрогенізована, суха молочна сироватка, молоко сухе знежирене, єшки пішли. Ну і далі можете просто ставити на паузу. Виробник той самий. Давайте відкриємо цю веселку. Ну, звісно, що ставимо на вагу, і вага цього тортика шістсот шістдесят п'ять грамів. Так, ну дійсно також цікавий, і мене дуже цікаво, як там всередині. Тому я одразу розрізаю навпіл. І зараз ми подивимось, що там усередині. Чи дійсно таке зображення буде, як на картинці. Оце мене дуже-дуже цікавить. Хто вже купував ці тортики, залишайте свої коментарі, чи вони вам сподобались. Ух ти, дивіться, дійсно відповідає як на малюнку. Дійсно ми бачимо кольоровий, як веселка. І давайте спробуємо. Я думаю, що також він буде смачний. Ну, як завжди, я говорю, що це ніяка не реклама, це все куплено за мої фінанси, це ніяка не дезінформація, це суто особисто мій а, смак. І пробую разом з вами веселку. Я навіть хочу, знаєте, отак по черзі спробувати. М-м. А вона ще смачніша. Дійсно ще смачніша, тут ще більше крему. Тут, бачите, в декількох слоях іде крем.
Так, ну зверху йде помадка, бачите самі, вона не сильно кришиться, досить так добре себе почуває зверху. І мене дуже вразило те, що я відчув там якусь навіть м- пікантність в цьому тортику, я не знаю, тут зверху щось таке цікаве на смак. Так, хочу сказати, що тут самі коржі більш такі пропитані за рахунок крему. Ви бачите, тут крему більше. І, мабуть, за рахунок того коржі, коржі більш такі пропитані та насичені. Вони самі по собі йдуть трішки тонші, і тому вони а, просочились цим кремом більше, я так думаю. Тут крем більш такий жирний. Відчувається оригінальність крему тут. По смаку сам крем нагадує, як а, зроблений а, зі сметани. А в складі, так як ми з вами читали, там крем, сир кисломолочний. От саме і він, оцей крем, надає оцю пікантність, оригінальний смак у цьому а, тортику а, веселка. І незважаючи на те, що тут дуже багато слоїв кремових, він не є приторно солодкий. От я не знаю, ці, мабуть, також кожний колір, мабуть, відповідає за якийсь присмак, за якийсь смак. Мені він дуже-дуже сподобався. Смак дуже мені сподобався, ще раз повторюсь, оригінальний також можна взяти на день народження, на якусь парті, вечірку, або так десь комусь також на презент. Він дуже кольоровий і я гадаю, що це навіть підніметь настрій. Смачний дуже. І оцей мені веселка дуже сподобався, надзвичайно смачний. Хочу сказати, що оцей також непоганий, але вдруге я куплю а, саме веселку, набагато смачніше. Дякую за коментарі вам, дякую за ваші вподобайки. А що би ви ще хотіли, щоб ми з вами продегустували у відео, залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. Пам'ятайте, що ви залишаєте вподобайки особисто мені за мою роботу. Дякую вам величезне. Всього вам найкращого, всього вам смачнющого. Нехай у вас все буде гаразд. Всім до зустрічі.